Привіт, привіт, народ! Класна погодка. Ну, така погодка, отако посидіти в тінячку, то ляпота прям, блін, ну. Робити капець. Спека. Ну, але то ж літо, так має бути. І тут перечитую ваші коментарі. Дякую за увагу до мого каналу, за коментарі, лайки, підписки і так далі. Так і робіть далі. Ваша активність допомагає, щоб я більше тут ляляпав. <laughs> А чим більше я ляляпаю, то тим більше вам є що подивитися. Вот. І тут я собі нагадав одну історію. Така історія случилася десь, так, десь на початку 90-х була така ситуація. Значить, напевне, то була пора перед Паскою, скорше всього. Значить, треба було нам забити свиню. Ну, напевне, до сих пор то працює в селі, бо я вже давно свиней не тримаю, купляю готову ковбасу або м'ясо в магазині. Вже давно, вже дуже давно, кілька десятків років. А в ті часи тримали там двоє-троє поросят і до Різдва обично кабанчика чи там свинку, і на Пасху, так зазвичай було. Ну і от така ситуація, значить, перед святом і всі колії, оті майстри, що шарять забити свиню, забити, розділати, розібрати, всі були страшно зайняті. Ну, а всім ж, ну і нам треба на свято свиню. От. Десь там мама пішла до одного, другого, третього колія, і до того, що нам завжди колов, ну, не мають часу. І, значить, а в мене в сусідстві, в Никитюків, молочарня. Ну, хто в селі, то знає, а для тих, хто не в курсі, розкажу, що то така дерев'яна естакада, і людина завідувала тією справою, називалася молочарка, зазвичай то жінка, чогось так. От. І от кіньми по селу збирали, колись колгоспними кіньми дежурили, потім вже приватними кіньми, молоко в людей в бітони, ті бітони з возів, з коней згружали на ту естакаду, під естакаду під'їжджає молоковоз, газон або ЗІЛ, і тоді переливають з бітонів в бочку і їде воно на маслозавод. Так от, якраз десь там мама щось пожалілася тим їздовим, що нема кому свиню заколоти. І один такий хороший був у нас дід, хай йому земля буде пухом, в селі, дядько Іван.
Олійник. Ну, він же на мене не обідеться, я думаю. Ну, його знали всі в селі як дядько Іван Пшон. Такий, ох, дядько, блін. Вот. Такий, що його навіть всі побоювалися. До речі, я про нього вже в попередніх відео десь раніше розказував, як він там чехвостив хлопців, тих жартунів на тракторній бригаді. От. Ну і, значить, така історія. Він каже до мами, каже: слухай, тако, я свиню заколю, а розбирати, ну, знаєте, на куски там розділити, не маю просто здоров'я. Вот. Ну, для нас то саме, для мене то саме страшне діло, то заколоти її, бо я жалію худобу і знаю, що в мене таке око, що худоба буде мучитися, коли я дивлюся, коли там б'ють свиню. Знаєте, то вже було спрактиковано, і колії, які до нас приходили, про то знали. Я мусив йти десь на сусідню вулицю з дому, коли свиню там вже, тоді вже там свистіли до мене, я приходив, там помагав смалити, розбирати, носити, мити, ну, коротше, звичайна справа. Ну, а що ж, <laughs> свіжини ж треба на свято. Добре, коротше, дядьку нам заколе свиню, а ми вже з моїм колегом Сережем Данилюком, вибачайте, той, що бджола, от, Серега, вибачай, ну, от знаю так в селі, Данилюків Сергіїв в селі кілька штук є і було, от, а так треба якось розрізняти. Значить, така ситуація. Дід заходить на двір, а ми вже йому наготували, ми ж такі пацани десь років по 16, десь тако приблизно, так приблизно, ну, 16, 17, 15, тако. Ми вже йому приготували лома, молота, молотка, сокиру. Ну, для чого? Ну, щоб оглушити. Ну, ті колії в нашому селі, ті, що я, як я бачив, як колять свиню, значить що? Луплять свиняці по лобаці якоюсь дубінякою, свиня, коротше, а тоді колять фінкою чи там шпичкою, хто там як що має, чи штик-ножом німецьким, такі теж мали, в серце, кров там в якусь стару каструлю стікає. Ну, отака ситуація, така технологія в нас. По крайній мірі, то, що я бачив. Ну і ми там наготували дядькові, чим примаслати ті свиняці по голові, а ще зазвичай колії прив'язували свиню за задню ногу до дерева. Та свиня, як почула, що її тягне нога, вона починала кричати, верещати. Ну, я там тих картинів не бачив, бо кажу, я як поняв, що то я маю таке око, що жалію худобу, я тікав з двору на той процес.
Ну і цього разу я теж збирався забратися з двору. І кажу до діда, кажу, що дядько Іван, я піду. Куди? Кажу, у мене таке око. Яке око? Що ти хочеш? Оставайся вдома. Ну, думаю, я знаю, що було таке, що свиню так катували, коли ну, один з коліїв, як то сказати, я ще сам не знав тоді за ту проблему в мене, ну, що з тим, що я жалію. Вот. І глушив, і колов ту свиню вже, і потім, як серце вирізали, те серце все було в дзюрах. І вона все одно кричала, верещала на все село, і сало було з кров'ю, і м'ясо було з кров'ю, а то, знаєте, недобре, бо тоді сало солити погано, воно там щось марнується, і воно там, ну, коротше, погано. Така ситуація виходить, коли вже ото таке діло, як воно вже почало верещати. А той дядько каже, чого ти підеш? А що то ви мені, каже, наготували? Ну як що, глушити свиню? Та не треба, каже, того всього. Ходив, ходив по дворі, знайшов такого кілочка, десь з метр довжини, з сухої ялинки. Уявляєте, ялинка, вона ж особливо суха, вона легенька, таке з делинячку. Ну, а ми з Серегом свиню за задню ногу зашнуркували, тримаємо, та свиня дригає з тими ногою, вже починає верещати. Дядько, хлопці, що ви робите? Пустіть свиню! Та втіче! Пустіть свиню, хлопці! Ми пустили, стоїмо, дивимося, що то буде, знаєте. Дядько ходить, свиню чухає, чухає за вухом, там до неї щось ля-ля, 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 ля-ля. Тим патичком дерев'яним такою її одною рукою, як зараз бачу, тако стук по лобі. Свиня хоп впала, він ножичка чик, а ми стоїмо. Хлопці, чого ви стоїте? Ну як чого стоїмо? Чекаємо, коли доріжете. Чого доріжете? Беріть, смаліть. Та як смалити? То зазвичай ще як мінімум, і навіть якщо удачний забой, то ще свиня в останній момент задньою ногою ще могла так влупити, що розказували колії, що навіть ноги ломила людям. А ми стоїмо, чекаємо, поки вона останній раз дригнеться. Все, хлопці, можете вже цього смалити. Ми легенько паяльну лампу дурила свині. Ноль емоцій. Ми там до сраки, блядь. Ноль емоцій, йо, і все, готово. Ну, там дядько, як в селі заведено, на пару грам до хати зайшов. Ну, свіжини ще не було, бо ще ж треба смалити, мити, чистити, то ще купа роботи коло свині. А ми з Сірогом ту свиню. Коротше, ми на всякий случай її прив'язали. <laughs> <laughs> до дерева, щоб вона не втекла, бо я чув такі історії, що хлопці пішли перекусити, поснідати до хати, а свиня потім очухувалася і втікала. І навіть була підсмалена з тією запаленою соломою, бігла десь там до хліва. Ну, були такі чудеса. Ну, не в нас, але я чув такі історії. Ми свиню на всякий случай прив'язали. Дядько, що ви робите? Ну, щоб не втекла. Та куди вона вже втіче, що ви? <laughs> Хай там буде, ну добре. Ну, пішли до хати. Ми то, звісно, 100 грам не пили, бо ще, ну як, ми то пили, але не вдома. <laughs> Десь там за клубом, на стадіоні, то таке, чи на ставу. От, коротше. Дядько розказав, ну, а нам дивно, як він так. Кажу, дядько, я скільки раз били свиней в нас, і в мене таке око. Та каже, яке там в тебе око? Ну, кажу, кажуть люди, що жалів я худобу, і худоба мучиться оце коли. То, до речі, інша історія про на що того, бо колись я в 90-ті навіть пробував влаштуватися на бойню робити, і саме через це мусив покинути. Та і мені снилася та худоба, як вона піщить. Коротше, ну й баня. Вот. Значить, до діда, ну як ви так? Патичком, то я знаю, що були хлопці, приходили молотом, там потім голову розрізаєш, череп проломаний в свині, і вона ще кричала. А то легенько патичком ток. А він каже, хлопці, я навчився свині бити за німців. Кажу, як за німців? Ну, отак. Як наша територія була під окупацією, виявляється, була така ситуація, таке, як то сказати, закон такий. От дядько має свиню, чи там одну, чи дві, чи три. І коли він свиню доростив і хотів забити, він мусив здерти свині шкуру і здати німцям спеціальну прийомку. А наші ж українці, яке сало без шкурки, понімаєте? Тобто тоді свиней били тихенько десь в клуні, щоб вона, не дай Бог, пікне, бо пікне, то вже почує староста, доложить там начальство, та й вже дядька візьмуть за задницю. Ото дід навчився бити свиней, десь там, не знаю, чи він сам і не казав, чи хтось його вчив під час німецької окупації саме в клунях втіхаря. От така історія. Бачите, я собі тоді думаю, ну йо-моє, то ж люди ризикували життям, бо то якби німці попалили, що ти забив свиню і їм не дав отчот і не здав з тієї шкури, то були б якісь не штрафи, то були б серйозні проблеми. От. <laughs> А заради того, щоб їсти сало шкуркою, люди так ризикували. А може я щось не знаю, тоді мене поправте, бо то я тоді в своєму розумінні такому дитячому так собі розмальовував ту картину, що дядько не доказав, то ми собі допридумали, знаєте. Ну, дядько поснідав, ми його байки послухали, і сірогом паяльні лампи. У нас так свиню спочатку називаються околотами, тобто Снопами. Там, з пшениці чи з жита, снопованим, обмолочені снопи. Обкладається свиня, обсмалюється кільканадцять разів, і тільки паяльною лампою вже в таких місцях, де найтягше, ну, солома не пропалює шерсті, тоді вже паяльна лампа. І народ говорить, що тоді сало пахне, коли воно обсмалене соломою. Бо якщо тільки паяльною лампою, то кажуть, що трохи може бути запах бензину. Якби не все бензин згорає, тралі-палі, сялі-фалі. Отакі були пригоди в мене колись. Хай там дідові Іванові земля буде пухом, а всім його родичам привіт, внукам, правнукам, праправнукам, дітям. От. Мої однофамільці, хоча й не родичі, але що зробиш. От. Його син майже повний мій однофамілець. То, в смислі, тьоска. Він Василь Олійник, я Василь Олійник. От. І так сталося, що був час, що він був головою адміністрації Кременецького району. І коли десь я приходив і представлявся, що я Василь Олійник, а якщо його не знали в лице, то думали, що то він. <laughs> Ну, то працювало тільки там на пару секунд, потім все швидко вияснялося, ну, таке діло. Все, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, смачної шкварки, миру, здоров'я і хорошої погоди.